Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Дуже гарна днина заходить. Сьогодні має бути сонячно, тепло, можливо, навіть безвітряно. Подивимося. І я вирішила посидіти <laughs> трішки, погрітись на сонці. Каву я вже випила, тому хто, може, ще не пив каву, якраз дуже пасуватиме, чесно, якийсь напій улюблений. Е, слухаючи це відео, ось, бо частину з нього можна просто слухати, як оцю вступну частину просто слухати, не обов'язково дивитися. От, я хочу розповісти вам тему, яка не є дотична до троянд, але є життєва, так, дотична до нашого життя і взагалі до тої ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Я хочу поговорити про настільні ігри, але відразу попрошу не перемикатися, бо, чесно, я припускаю, що це буде дуже цікаво <clears throat> ну, всім слухачам, маю на увазі різного віку, так? Чи це навіть, наприклад, там, ну, школярі навряд чи мене слухають, навряд чи дивляться мій канал, але якщо у вас є школярі, вам буде цікаво, школярі різного віку буде цікаво. Е, от, якщо ви там навіть там тридцять, сорок, п'ятдесят років, маю на увазі, ще не на пенсії, е, теж буде цікаво. Якщо ви пенсійного віку, теж вам цікаво. Ну, дійсно, от мені так видається, що воно буде корисне і цікаво, вам буде що почерпнути. Хочу, чому я взагалі вирішила таке відео підготувати, і саме про настільні ігри на Трояндовому каналі. Але є в мене кілька таких відео, які не дотичні до квітів, до троянд, але дотичні, як я казала, до наших реалій, умов, в яких ми зараз живемо. Умови такі, що відключення світла, не знаю, як по інших регіонах, але в нас уже зараз день чи два не відключають і кажуть, що буде легше. Ну, якби найближчі дні, найближчі, може, навіть тижні, але до того ж, звісно, виключали. Мабуть, що не так багато, от максимум, на що було чотирнадцять, мабуть, годин на добу не було світла, ось дуже багато на, фактично оцих ось так, періодів виключення припадало саме на денні години або на вечірні, коли є пік дійсно. Я думаю, що в багатьох регіонах було більше навіть, ніж чотирнадцять годин, мабуть, і по шістнадцять, по вісімнадцять, але, але зараз от трішечки попустило. Але буде тяжко далі. Я впевнена, що ну, <clears throat> навіть там хай чотирнадцять годин, шістнадцять годин, дванадцять, скільки б не було, це важко. Це важко і підлаштувати всі свої активності звичні під це виключення, так? І це літо, хай ще можна продовжити собі день, наприклад, ввечері так виключити світло, ми пішли, щось там робимо біля своїх квітів, чи не, не біля квітів, просто на вулиці можна посидіти і щось зробити.
І приготувати навіть можна на вулиці, бо у нас є газовий балон такий невеличкий, як запас чи резерв, так, коли немає світла. Ось, але ну, буде зима, наближається все одно. Осінь, зима буде важче, важче. І от важче ж не тільки в тому плані, що ось там приготування, ще щось, ще щось, прання, тобто господарські такі справи, так, звичайні наші рутинні справи. А важко навіть це морально витримувати, воно все тисне на голову, психологічно, це, ну, це теж один зі способів, ясно, що боротьби окупанта проти нас, якомога більше людям тиснути на психіку, на нервову систему, щоб так розхитувати ситуацію усіма можливими способами. І ось я вирішила включитися з теми настільні ігри. Адже, що я скажу? Взагалі я полюбляю дуже настільні ігри, і ми дуже мали такий період, коли ми були молоді, там мали роботу стабільну, все було стабільно, якби <clears throat> безхмарно, можна сказати. І ми, відповідно, приходиш після роботи, повечеряв, все. Почитав трішки, ще тоді не було так соцмереж, це зараз вже все, що хочеш, ти як залипнеш телефон, то це дуже надовго. Може таке бути. А раніше то якось так не було. І, відповідно, була книга або настільні ігри. Ми дуже гарно любили настільні ігри гратися, бавитися. В нас різні були і є, і досі. Потім все-таки якісь періоди такі, коли діти малі, не встиг, не встигаєш і не, не все, не все можеш охопити, так, все, що хочеш, що плануєш. Але діти ростуть, і їхні, <clears throat> якби, уподобання теж змінюються, і їхня посидючість виробляється, змінюється. І знову прийшов такий період, коли ми можемо грати в наші улюблені настільні ігри. І ви знаєте, ось оце відключення світла, ось ці такі періоди, коли е, е, ти там на межі часом нервуєшся, е, нервуєшся і якби часом таке зганяєш злість не там, де треба, та? Бо тому що от накипіло, і, і хто під руку попався, як то кажуть, під гарячу руку, то її отримав. Але ж є така можливість, як переключитися, відволіктися і навіть от влітку подумати, послухати і пропланувати собі, і зробити навіть так заготовку, навіть підготувати ті настільні ігри або якусь іншу активність, яку можна буде і зараз, в принципі, переключати свою так, увагу туди, і тим більше на довгі зимові вечори. <clears throat> Чим ще дуже мені подобається така активність зараз? По-перше, це корисно. І, як я сказала, корисно для будь-якого віку. Є ігри, які є, наприклад, для двох. Хоча б мусить бути двоє людей. А є ігри, які для одного. Я покажу потім, в мене є кілька. І, відповідно, будь-яка розумова активність в будь-якому віці, вона йде в плюс. Чи це шкільний вік, чи це навіть дошкільний вік, чи це такий е, коли ти працездатного віку, чи це вже <clears throat> на заслуженому відпочинку, коли людина, будь-яка активність, де так задіяний мозок наш, мозкова діяльність, розумова діяльність, вона дуже-дуже гарно сприяє для загального такого самопочуття і стану нашого організму. І тому зараз дуже великий вибір тих ігор, дуже різноманітні на будь-який колір і смак, на будь-який, звісно, гаманець, бо тому що це теж впливає і грає роль, і дуже приємно, що наші навіть українські, бо взагалі більшість ігор, які от я до того знала, це були, ну, перекладені. Тобто це є іноземного видавництва, але просто є права в Україні їх перекласти, щоб це була адаптація українською мовою і видати тут в Україні. Але ж все-таки з'являються і в нас прямо там, чи це видавці, мабуть, що, чи це ті, що придумують і видають ігри, тобто нашу українську фактично ідея українська і втілення українське. Це теж дуже і дуже приємно. Відповідно, в чому плюс навіть зараз от полюбити, <laughs> так, щоб до зими бути готовим? В тому, що настільні ігри, в них же ж можна грати не тільки, наприклад, в приміщенні, так? Чи це приватний будинок, чи це багатоквартирний будинок, де б ви не були, можна вийти на вулицю, якась елементарно там чи лавочка, чи столики, чи в парку. Ось, якщо це не дуже вітряно і не дощ, звісно, можна теж побавитися. Якщо це вже темніє, а взимку у нас буде швидше темніти, відповідно, світловий <laughs> день набагато коротший. Настільні ігри, вони переважно не вимагають такого освітлення, як, наприклад, читання книги. От. Читання книги – це теж дуже гарний варіант, я дуже полюбляю читати книг. У мене їх багато, і я скільки їх би не мала, я все одно докупляю, хоч це неправильно. Є такий підхід, що має бути три непрочитані книги максимум перед тим, як ти купиш нові. Так? Тобто, от, якщо вже чотири, ні, ти не купляєш нову. Це гарний, якби, підхід розумний і оптимальний. В мене так не виходить, я завжди накуплю, а потім гонюся, читаю. Але щоб книгу читати от в осінньо-зимовий період при відключенні світла, треба дуже гарне все ж таки освітлення мати якимись ліхтарями. А для ігор так не треба, таких деталей прямо не треба. Тому це теж прекрасний план купити якийсь такий ліхтар. Навіть Дніпро-М у нас є такий, він фактично можна підвішувати, можна ставити його кудись, є різні режими, є потужніше, є не таке потужне, але для настільних ігор там головне прочитати інструкцію, почати, і цього має вистачити, щоб покрити та, оці ось раунди чи раунд. І знову ж таки, дуже велика перевага в тому, що вони підходять і можна підібрати для різного віку. Це може бути батьки з дітьми, це може бути діти самі, але, звісно, вони самі не почнуть грати, найімовірніше, принаймні мої, їм треба показати приклад. Тобто, якщо я сідаю читати книгу, вони самі потім беруть і тягнуться до книги. Якщо ми сідаємо грати в ігри, тоді вони самі можуть взяти гру, принести і сказати, хочемо побавитися. Чи ви можете самі собі в будь-який момент, а навіть от на роботі таке є теж, Працюєш, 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 перенапружився, щось там не можеш вирішити задачу, переключити думки. Є такі ігри, які можна сісти і собі так, ну, трішечки так думки відпустяться, переключиться увага, і воно рішення може швидше прийти. Тому я хочу показати вам, що ж у мене є, і які я могла би от порадити, для яких ситуацій, для яких, для якого віку, вікових категорій, для яких умов. Ось згідно таких моїх, мого досвіду. А вам же ж дійсно буду дякувати за увагу, дякувати за відгук, і цікаво, чи, чи ви захоплюєтесь настільними іграми, які ваші улюблені, може, я для себе ще щось відкрию, і так, чи цікава така була ідея, чи згодилася би вона вам, але раджу точно прислухатись, кажу, дійсно відволікає. Були такі тижні, коли от світла нема, нема, одне й те саме, вечір, вечір, що б собі не планував, нічого не сплануєш, бо нема його. І не намічається, і ось це. Відпускаєш ситуацію, як то кажуть, я не ходила навіть до троянди, щоб, ну, вони теж розслабляють мене, рослини розслабляють, троянди. Але ні, хотілося зовсім переключити активність, і от ігри кожного вечора дуже-дуже в цьому виручали. Тож ходімо, подивімося, що я вам покажу. Ось у кадрі в мене є кілька ігор, з яких би я хотіла почати. Є е, така фірма, чи таке видавництво Smart Games, ось тут пише. Е, так, і в них є м, серія ігор, але в них основні, мабуть, що два таких види. Так? Є магнітні, оце якраз є магнітна, або вони називають ще дорожній варіант, дорожна версія для подорожей. Так? А є повноцінна в таких великих коробках, я не маю при собі. Тут не принесла, ну, типу ось така звичайна коробка, так, тобто без магнітів. І кожна з них має своє призначення і свої переваги, плюси, можна сказати. Магнітна гра дуже-дуже мені подобається, магнітна версія. Вона взагалі універсальна, і хоч вони пишуть, початково вона призначалася для подорожей. Чому? Тому що тут, бачите, звісно, в залежності від гри, тут всі ось такі елементи, вони є на магнітах. І, відповідно, вони прекрасно підходять як для подорожі чи автомобілем, чи літаком, чи поїздом, потягом, так і навіть дуже гарний варіант добирання, наприклад, на роботу. Я в Києві не жила ніколи, але я в Києві була пару разів. Чому я згадала Київ? Бо це велике місто, і там дуже великі відстані. І якщо добиратися кудись, то це може зайняти дуже багато часу. Та? Якщо це є ще з пересадками, метро, маршрутка, так далі, трамвай. Якщо довго їхати, сідаєш в трамвай, їдеш сорок хвилин. Ось прекрасний варіант. Вона, ця гра влізає в будь-яку сумочку, я впевнена. Вона не загубиться, вона дуже зручна. І якщо, наприклад, читати в метро, читають, в метро так не трясе, але в трамваї, в маршрутці я би навряд чи читала.
Очі дуже після такого втомлюються. Тут для гри будь-яке там, хай трішечки навіть десь трясе під час руху, абсолютно це нормально, не впливає сильно на зір і можна ось згаяти час набагато корисніше, ніж сидіти в мережах соціальних, особливо в новинах, і накручувати себе більше, так, все більше, більше і більше може впадати в якийсь відчай, негативні емоції. Ось, а замість того краще позитиву собі додавати. І ще й дуже корисно для розумової діяльності. Надзвичайно люблю я ці варіанти, надзвичайно. Я можу сісти, кажу, в будь-який момент, от хочеться переключитися. Якщо ми їдемо кудись в гості машиною до рідні, то обов'язково ми це беремо, ну, бо це, це завжди, чи десь корок, чи десь зупинилися, так, чи набридло одно й те саме, дивитись за вікном, ти відкриваєш і бавишся. В них є багато різних. Ну, я всі не показала, я просто показую, наприклад, два варіанти, але є набагато більше. Тут пише сорок вісім завдань, так, є, ось відкриваєте, є книжечка з завданнями різного рівня для початку, потім важчі, важчі і найважчі. І ось ви відкриваєте, і є завдання, розв'язуєте. Зразу скажу, що діти теж в захваті. Є таке, що, наприклад, якась конкретна гра з оцих магнітних більше заходить, якась менше, але точно вони можуть сісти і самі брати, і бавитись, що це дуже-дуже добре. І той варіант повноцінний, він теж прекрасний. Там теж дуже багато завдань. Чому перевага оцих ігор Smart Games, що в них є дуже багато завдань. Тобто ви купляєте одну коробку, так, і там може бути від п'ятдесяти або там орієнтовно біля п'ятдесяти і далі. Ось, але та коробка, вона більша, відповідно, ви так не візьмете її чи в маршрутку, чи в метро, чи кудись в подорож. А ось цей варіант дорожній, магнітний, дуже навіть візьмете, тому раджу придивитись. І знову ж таки, хоч тут і пише від шести, але насправді оті завдання важкого, там, експерт і мастер, важкого і, і там, найскладнішого рівня, спробуйте самі навіть розв'язати, якщо вам там ви ще якби працюєте, або ви вже на заслуженому відпочинку. Насправді дуже-дуже такі складненькі там завдання попадаються. Ось одна з улюблених наша Суперфермер. Мені здається, ця гра, вона дуже відома, вона взагалі була винайдена чи придумана, її придумав поляк десь в якомусь році, мабуть, під час Другої світової війни. Ось, і відповідно вона від того часу мала якісь там вдосконалення чи, ну, звісно, поліпшення візуального, зовнішнього вигляду, але вона все не залишає байдужими. Дійсно, я дуже рада, що я її все ж таки придбала, бо я багато чула про неї і нарешті придбала, і дуже-дуже з того радію. Дуже цікава, по-перше, для дітей зацікавлює, бо тут є от навіть такі фігурки, так, це дітям цікаво, ось всякі отакі от тактичні речі, іграшки їм набагато цікавіше, ніж просто якісь картинки. Кубики гарні, і такий песик, і такий песик. Ну, на логіку, на думання, на успіх тут як пощастить, але дуже теж гарна гра. І ми її прекрасно ось Часто бавилися, коли виключали світло. Тут не треба дуже підсвічення, навіть якийсь там елементарний ліхтар вистачить, щоб підсвітити чи показати так основні елементи гри, і можна бавитися далі. Ще в мене отут ось кілька приїхало в ящичку, я собі закупила. Ось <clears throat> теж різноманітні. Зараз покажу, що до чого. Не всі, ні, не лякайтесь, не буду я таке довге відео всі ігри показувати, бо це далеко не всі, які в мене є, в мене їх є більше. Придбала Scrabble. Взагалі є в нас україн, українська, якби аналог Ерудит називається, але і є в нас цей Ерудит. Ми давним-давно його купили, я не знаю, років десять тому, може навіть і більше. Купили, дуже гарно бавилися, але Scrabble – це оригінальна гра. І от, відповідно, вже тут є українські правила і українські, звісно, літери, бо до того часу, поки її не адаптували українською, вона видавалася, ну, на іноземних мовах. Так? Я чекала, поки буде адаптація українською. Дуже чудова, я впевнена, і дітям підійде, і дорослим, от чесно, хто не має цієї гри, чи Ерудит, чи Scrabble, от спробуйте, спробуйте, дуже будете якби, ну, задоволені, та, бо заставляє думати, мислити. Так. Для одного, ось вам покажу, бо я казала, що можна навіть бавитися для одного. Є різні, я купила таку зачаровані, є ще Шерлок Холмс, дуже теж гарний варіант, коли от чи самому хочеться відволіктись. Тут пише два гравці, але насправді тут можна й одному бавитися. Ось пише один, два. І тут є правила, як бавитися одному. От, навіть кажу, якщо немає можливості з кимсь побавитися, ви можете самі сісти і погратися, потренувати так свою, як то кажуть, ін, ну і не інтуїцію, але так смикалку. Тобто пороздумувати і розв'язати завдання. Ігри для одного теж вони, бачите, компактні, переважно вони є компактні, тому можна теж їх брати з собою, поміщаються вони кудись. Навіть отакого, як згадаю, скільки ми от їздили, то є город, наприклад, великий, ти їдеш і десь там в тіньочку хочеш перепочити. І зараз телефон вийняв, все, кругом покриття, сидиш в телефоні, можна зависнути надовго. А раніше такого ж не було, і ти сидиш, і ніби хочеться відпочити, але ж і не заснеш так, і не будеш довго сидіти, бо вже нудно. Ось, оцей дуже гарний варіант взяти з собою навіть на город і потренувати свою розумову активність, якщо є на це сила, звісно. Але кажу, якщо ну, такий варіант гри для одного ви розв'язали фактично, і вже наступний раз може бути нецікаво. Проте, проте, хоча б той раз можна пробувати розв'язувати і, можливо, навіть Поділитися ще з кимсь такою ідеєю, так, і от різні ігри накупити, і потім обмінюватися, там, не знаю, з сусідами, знайомими і так далі. Е, тому та, ігор е, чисельна кількість, їх багато різних, всі не покажу, може, може якось буду е, ще включати і показувати, як ми бавимося, якісь огляди робити, побачу, як в мене натхнення буде, як в мене ідеї виникатимуть, хочеться так, не тільки про троянди, а й про наші буденні справи, бо все-таки буденні справи у нас теж у всіх є. Ще собі придбала про кав'ярню, бо кав'ярня, я люблю дуже каву. Може, треба вже трішечки і менше її <laughs> вживати тої кави, але поки що я не можу себе зупинити. Тому придбала моя кав'ярня, зацікавило. Ось, і де я їх купляю. До речі, так, згадала, що ще хотіла сказати. Гавіал, це наша львівська. Ну, люди, я їх знаю особисто, пані Христину я знаю. У нас дітки одного віку, ми разом слінгували, разом так зустрічалися там в кафешках часом. І ось вони дуже були в захваті від настільних ігор, їхня сім'я, такі ігромани, можна сказати. Вони відкрили бізнес, але в них є лише українські, тобто вони продають адаптовані ігри, і вони е, долучаються до Зе Се У. В них, якщо заходиш навіть на сайт, е, вони, в них там банер є, що вони допомагають Зе Се У, тому вони з своїх прибутків завжди долучаються фінансово до наших сил оборони в боротьбі проти ворога. Ось тому так, тому це теж дуже, як на мене, гарно і позитивно. Хоч так, це не обов'язково, не, не всі, немає в нас права, чи в мене права казати, що всі мають бізнеси допомагати, але якщо бізнес допомагає, то для мене це дуже великий плюс. Ось так. Тому так, дякую за увагу. Цікаво буде, що у вас, розповідайте. І відмічайте, чи цікаво було, чи зовсім не цікаво. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!